Але поки хтось не хоче працювати в Україні, бо тут мало перспектив, хтось підписує контракт, як тільки виповниться вісімнадцять років, бо в країні війна і хтось має це робити. А можливо, розраховуючи на мільйон від держави. Держава пропонує тим, хто підписує контракт, на один мільйон гривень, який виплачується частинами протягом року служби. двісті тисяч одразу після підписання, ще триста тисяч після підготовки і залучення до бойових завдань, і решту у день завершення контракту. Але є нюанси. За цей рік треба пройти базову підготовку і взяти участь у бойових діях не менше шести місяців. Окрім мінусів, є і плюси, наприклад, нульова іпотека, або ж безкоштовне навчання, повне медичне забезпечення і рік звільнення від мобілізації. І от коли ми говоримо про роботу для молоді, маємо весь спектр. Від тих, хто працює на трубки в сірих онлайн-офісах, до тих, хто бере на себе справжню відповідальність – завдати болю росіянам. І не якимось пенсіонеркам, а справжньому злу. Будемо чесними, що служба у війську – це не те саме, що робота, з якої можна звільнитися. Але якщо говорити про тих, хто виїжджає, варто згадати і про тих, хто повертається. Коли слухаєш оці всі історії бариста, чатворк, заробітки війську, складається дивна картина. Молодь починає працювати там, де є шанс заробити хоч щось зараз, а не там, де є перспективи через п'ять років. І це, мабуть, головна відмінність між нами і умовною Європою. Як показує дослідження «Індекс майбутнього» фундації Олени Зеленської, українська молодь зберігає оптимізм. вісімдесят два відсотки підлітків вірять у власне майбутнє і шістдесят відсотків у майбутнє країни. Але оптимізм не завжди перетворюється на чіткий професійний вибір. Кожний п'ятий підліток ще не замислювався, яким хоче стати, а сімдесят відсотків не можуть назвати професію, в якій бачать себе в тридцять років.